Всім доброго дня, всіх з Різдвом Христовим, всіх вітаю, своїх підписників, гостів мого каналу з святом, з таким великим святом. Бажаю всім здоров'ячка, миру, добра, перемоги нашій Україні, щоб всі повернулись додому живі і здорові, щоб всі жінки дочекались своїх чоловіків, мами дочекались синів, діти своїх батьків, щоб всі-всі повернулись додому, щоб в 23-му році ніхто вже більше не плакав, щоб всі тільки раділи, що до нас прийшла перемога. Я думаю, що всі люди чекають на таку перемогу. Що вам сказати? Хочу вам ще побажати, щоб всі були добрі, добріші, згуртованіші, щоб не були озлоблені люди, щоб ця війна нас якось з'єднала, щоб ми могли помінятись. Ми вже, напевно, що помінялись в собі, щоб не були заздрісні один другому, щоб не бажали зла один другому, щоб не завідували, не якось, не, як сказати, як вам сказати, навіть не знаю, як вам сказати, щоб не розчаровувались в такій біді. Все буде добре. Я надіюсь, що перемога буде за нами, і ми всі будемо щасливі жити в нашій Україні. Що вам ще хочу сказати? Хочу вам сказати, як вам сказати, мого сина сьогодні теж день народження. Знаєте, мій син також родився на саме Різдво, 7 січня, 4:30 ранку. То в мене сьогодні подвійне свято. Свято мого сина і свято Різдва Христового. Але напевно, що мені і так це в першу чергу, і то в першу чергу. Так що я надіюсь, що мене зрозуміли. Син ще в мене відпочиває, бо дуже довго були на роботі. До опівночі, знаєте, робота є робота, до опівночі. Вони ще там собі відпочивають. Але Віка встала, бідна дитина, зранесенько встала і побігла вже. Я думаю, куди ж вона біжить? Але я вам зараз покажу, куди вона, бідна, побігла. А ви бачите, куди вона побігла? Побігла, купила, бідне, шариків, понадувало шарики, поки вийшла, так тихенько вийшла, щоб він навіть і не чув. Купила мені квіти, привітала мене з сином. <laughs> Бачите, бачите, яка дитина, бачите, яка дитина. Та я їй побажала, щоб вона щасливо жила, щоб їй було добре з моїм сином, щоб вона не була в обіді. Не була в обіді. Отака в нас сьогодні буде таке святкування. О, ще може якась там кава. І от таке буде в нас сьогодні святкування і Різдва, і день народження. Бачите, вона любить вазоночки. То квартирка невеличка, що такі вазоночки тут в неї немає куди, десь більше малювала картини. Видите, вона собі любить, малювала картини. Оце може мої діти. Бачите, які мої діти? Бачите, фотографії поробили. Це мої діти. О, бачите, які. Отак вам покажу. Вони тут в неї. Тут у нас вона наробила фотографії, і тут вони на тих фотографії. Отаке в нас, отаке в нас. Так, таке в нас відмічення. Оце тут будинки такі. О, будинки, машини. Зараз вам відкрию трошки балкон і покажу. Бачите? Бачите? Тако. Так він тут живе. О. Бачите, які? Вся загорожа, люди ходять, їздять. Бачите, скільки машин. Може, ще ж сьогодні десь вийдемо. Погода така собі, знаєте, почалася мрака вже. Була погода гарна до цієї пори, але вже почалась така мрака, така негарна погода. Таке сире. О, така похмура вже погода. Але нічого, нічого, яке є, таке є. Тут собі діти мають такий великий телевізор, бачите? О, і от такі собі мають Фігурки різні, тут такого, чи то якийсь Санта-Клаус, чи то Николай Святий такий. Отакі собі мають, такі собі мають фігурочки. Бачите, які, бачите, які купляли собі. Собі купляли тут таке во, якесь в водичці воно, чи що там воно. Мені дуже засвічує. О, такі во. Такі во якісь. Ну що, поставила на каву. Зараз ти ще сплять собі там. Ну, та найше, може, вже і не спить, може, вже і відповідає на привітання, бо вже його так вітали, так вітали, що лишень цоркало і цоркало, цоркало і цоркало в другій кімнаті. Та, від досвідку. О, то може вже відповідає комусь на ті свої вітання. О, а я зроблю трошки, ні, чаю. Каву не буду пити. Каву не буду пити. Нап'юся чаю. <laughs> Зроблю собі чай. А вони вже встануть, та й тоді вже будемо. Бо Віка теж пішла, ще лягла дитина. І лежить. А що буде робити? Що буде робити? Нині вихідна. І він сьогодні вихідний, і вона сьогодні вихідна. Так що таке во. Ой. Стукнула. Знаєте, я привикла, що вдома може бути голосно, шум, так, що нікого не боїшся, що в тебе там хтось на горі, хтось на долині, хтось за стіною, що сама собі. А тут стараєшся трошки акуратніше, бо кругом сусіди, щоб нікого не так, не робити незручності нікому. Таке во. Чайник. Скипятила чайник і налию. Налию чаю. О, таке во. Схудну. <laughs> То добре, то є дуже добре. Коби Бог дав, щоб мене взагалі десь закрили без харчів. <laughs> Аби схуднути трохи. Бо буде трохи легше на ноги, на все.
Ай, що ще вам сказати? Що ще вам доброго сказати? Надіюсь, що все буде добре. Надіюсь, що все буде добре і я повернусь до своєї роботи, такої на зйомки, що я буду щось знімати. Наразі лишень переглядаю дівчат, що знімають. Підписуйтесь там на їхні канали всіх, не буду перечислювати всіх, хто там є. Але є там гарні дівчата і хлопці є гарні, такі, що вони добросовісно виконують свою роботу, і домашню, і на Ютубі добросовісно. <laughs> А то не я, що вже тижнями нічого не знімаю і вам не показую. Я думаю, що все буде добре, що ми сі все вирівняється, все сі вирівняє. З Божою помочю все буде в нас добре. Ну, все, що вам ще сказати? Будьте здорові в новому році, щасливі. А зараз весело святкуйте, прославляйте Господа. І щоб все було в ваших сім'ях мирно, дружно, щоб всі були здорові і щасливі. І всі раділи в цьому році. В цьому році, як навіть не знаєш, як за ту радість, я навіть не знаю, як говорити, бо щось тої радості, ну та як щось. Війна. Але всім здоров'ячка бажаю, здоров'ячка і миру, перемоги нашій Україні. Всім до зустрічі. Всім пока. Пока. Надіюсь, що скоро зустрінемось. Я надіюсь, що ми скоро зустрінемось з вами. А во, вони якраз вже повставали, Віка засвітила свічечки, і <laughs> він буде дути свічки. О, о, вітаємо, вітаємо тебе, сину, здоров'ячка тобі.
Дякую, дякую.
Всього найкращого, щоб все в тебе було добре.
Дякую.
О.
Дякую.
<laughs> О. Все, привітали дітей святом, тут ще тато йому дзвонить.
Алло.
Добре, все, а ви будьте здорові, щасливі, весело святкуйте.